Казка про Святого Миколая і хлопчика, який не вірив у диво. Жив собі хлопчик Максим. Він був кмітливий і добрий, але мав одну велику проблему. Він зовсім не вірив у диво. Одного разу мама сказала: «Скоро прийде святий Миколай. Якщо ти будеш чемним, він залишить тобі подарунок». Максим засміявся. «Нікого немає. Це ж дорослі купують подарунки». Мама лише усміхнулася і погладила його по голові. «Не смійся з того, чого ще не знаєш». Та хлопчик все одно не повірив. Він вирішив, якщо Миколай існує, то він його побачить. Тому ввечері, замість того, щоб спати, Максим сховався за кріслом у своїй кімнаті і чекав. Вночі кімната наповнилась тихим сяйвом. У дверях з'явився чоловік у білій ризі з великим мішком за плечима. Від нього пахло медом і зимою. «Хто ти?» – прошепотів Максим, боячись, але не витримавши тиші. «Я той, у кого не всі вірять, але кого всі чекають», – лагідно відповів гість. «Я святий Миколай». Максим здригнувся. Він чекав когось серйозного і строгого. Але Миколай виглядав так, наче в ньому жило ціле сонце. «Якщо ти існуєш, скажи, чому деяким дітям ти нічого не приносиш?» Святий Миколай нахилився, подивився йому в очі. «Я приношу подарунки всім, але не кожен їх бачить, бо інколи найбільший дар – це нагода змінитися». Хлопчик задумався. «А мені ти щось приніс?» «Я приніс те, що ти заслуговуєш. Але спершу скажи, чого ти бажаєш?»
Максим ніяковів, він завжди мріяв про іграшковий робот, але вимовив інше. Я хочу, щоб мама була щаслива. Святий Миколай усміхнувся. Ось це справжнє бажання. Пам'ятай, щастя починається з добра. Він поклав у хлопчикові руки маленький мішечок. Не відкривай зараз, зранку. І перш ніж хлопчик щось сказав, сяйво розчинилося в темряві. Вранці Максим кинувся до мішечка. Там стояв маленький дерев'яний ангел і записка. Диво приходить до тих, хто його творить. Хлопчик побіг до мами, обійняв її так міцно, що вона ледь втримала чашку. Мамо, я буду тобі допомагати, добре? Мама здивувалась, але очі її засяяли. З того дня Максим почав робити маленькі добрі справи. Прибирати, допомагати дідусеві, підтримувати друзів. І щоразу, коли йому здавалося, що ніхто цього не бачить, він чув тихе «Я бачу», наче шепіт зимового вітру. Минув рік, вечір перед святом. Максим не ховався за кріслом, не чекав дива. Він просто заснув з думкою. Найкращий подарунок – робити добро. А вранці він знайшов під подушкою нову записку. Ти вже знаєш, що диво існує, бо ти його сам створив. І поруч той самий іграшковий робот, про якого він колись боявся попросити.